Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. У цей святий величний день Воскресіння Христового я запрошую тебе до глибинної медитації Небесна Брама Вознесіння. Це простір, який відкриває сам Ісус, світлий портал до єднання з Божественним, до оновлення, зцілення, пробудження істинної суті душі. Ті, хто увійде в неї, інтуїтивно переродиться до духовного життя, активується ваша божественна Д Н К, розблокується пам'ять вашої душі, ваша вища божественна сутність наповниться світлом від істинного джерела Бога. Ваша свідомість розшириться, любов'ю наповниться ваше духовне серце, і ви будете любити всіх, приймати любов. Вібрації усіх ваших тіл підвищаться до того рівня, до якого ви готові на даному етапі вашої духовної еволюції. Хай це відбудеться во благо вам і всьому Всесвіту для найвищого блага всього сущого на землі і на небесах. Дорогі душі, сядьте або ляжте зручно, заплющіть очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як з кожним подихом світ затихає. Ви входите у простір внутрішньої тиші. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як з кожним диханням ваше тіло розслабляється. Всі думки відходять, як хвилі, що зникають у морі. Ви відчуваєте себе частиною всього, чисте світло любові, спокій, глибока ясність. Зараз принесіть свою увагу до стоп. Відчуйте їхній дотик до землі, до опори, яка завжди тримає вас. Уявіть, як із ваших стоп починають проростати ніжні живі корені. Вони спускаються глибоко в надра землі, м'яко, природно, з любов'ю.
Ці корені не просто зв'язок з планетою, це твоя душа, яка каже землі: я тут, я приймаю цей шлях, я обираю життя. Ти відчуваєш силу Матері Землі, її тепло, її підтримку. Твоя енергія врівноважується, твоє світло вкорінюється. Від землі піднімається потік любові, м'якої, живої, теплої. Він входить в твої стопи, піднімається вгору через ноги та серце, торкається самої душі, зміцнюючи і підтримуючи. Ти наче дерево світла, коріння в землі, вершина в небесах. Ти готовий йти далі, укорінений, присутній, вільний. А зараз ідіть за моїм голосом і відчувайте спокій і мир в собі. Я проведу вас до брами Вознесіння, де вже чекає вас Ісус. Уявіть, як перед вами з'являються сходи, кристальні сходи із різних кристалів. Перша сходинка із гірського кришталю, друга сходинка із сяючого аметисту, третя аквамарин. І так багато сходинок, але вам не потрібно підійматися ними. Тільки вступіть на першу сходинку, і вони починають рухатися вверх до Божественного храму. Ви тримаєтесь за поручні, зроблені з гілок дерева життя. Ви відчуваєте, як м'які гілки тримають вашу руку, сходи підіймаються все вище і вище, і от ви вже бачите своїх ангельських наставників. Вони з любов'ю зустрічають вас. Відчуйте, як від них виходить м'який потік світла, золотого, ніжного, теплого. Це світло торкається вашої маківки, повільно огортає все тіло.
Воно очищує, заспокоює, забирає втому, тривоги, страхи. Від цього дотику світла в тобі починає розгортатися енергія любові. Твоє серце наповнюється чистою первинною енергією душі. Ти знову цілісний, світлий, вільний. Твої наставники передають тобі дар. Це може бути слово, символ, енергія або просто відчуття. Прийми цей дар із вдячністю. Він підтримуватиме тебе в земному шляху. Відчувайте присутність ваших ангельських наставників. Від них ісходить світло. Вони дивляться на тебе з безмежною любов'ю. Вони знають тебе, розуміють тебе, підтримують тебе завжди на земному шляху. Знай, вони завжди поруч, щойно покличеш. Ти світло, ти любов, ти вдома. Вони шепочуть, ти готовий, бо ти готова. Прийшов час Вознесіння. Ми поведемо тебе дорогою світла. Починається подорож до брами Вознесіння. Разом з наставниками ти починаєш підійматися дорогою золотого світла. Вона веде вгору, крізь виміри, крізь тонкі простори. Повітря наповнене музикою небес, ароматами ранку душі. Кожен крок – це відпускання тягарів, очищення від земного болю і наповнення енергією світла і любові Творця. Відчуйте легкість в усьому вашому тілі. Відчуйте легкість в ногах, відчуйте легкість в руках, відчуйте легкість в животі, відчуйте легкість в грудях, відчуйте легкість в шиї, відчуйте легкість в голові.
Ви начебто метелик, що летить світлою дорогою і по дорозі починають бачити, як з'являються постаті, що випромінюють силу і глибину. Це ваші хранителі роду, мудрі, древні, з очима, сповненими пам'яті поколінь. Вони підходять до вас. Хранителі, хранителька роду Отця, хранителі, хранителька роду Матері. Вони кажуть вам, ти несеш світло не тільки для себе, а для всіх, хто був до тебе, і всіх, хто прийде після. Ти міст між світами, і ми благословляємо тебе. Вони торкаються твого серця, і хвиля глибокого роду наповнює тебе силою, стійкістю, любов'ю. Ти продовжуєш свій шлях, попереду з'являється брама, висока, прозора, зроблена зі світла. Це небесна брама Вознесіння, що відкривається для тебе. Поруч стоїть Ісус, світлий, всепроникаючий. Він усміхається і мовить: О, возлюблене дитя Бога, я вітаю тебе, ти дуже смілива душа, що втілилася в цей час на землі і допомагаєш планеті вознестися, підіймаючись у вищі виміри свідомості. Саме для тебе я відкриваю сьогодні браму Вознесіння. Увійди, дитя, у світло Отця нашого Божественного і пробудись до духовного життя, продовжуючи свій земний досвід пізнання Бога або богині в собі. Ти божественна істота в людському тілі, так само, як і я приходив на землю, і мої батьки, і весь мій рід Давидов.
Освятіться світлом Бога, освятіться любов'ю Бога, освятіться істиною Бога. Благословляю вас і всіх дітей Божих, що освятяться від вас. Зробіть глибокий вдих і вдихніть світло, любов і істину Бога. Я відкриваю браму. Ідіть і наповнюйтесь світлом Творця. Наповнюйте любов'ю ваші серця. Любов потече по ваших венах. Відчувайте, як любов вже заповнює кожну клітинку вашої божественної істоти. Бог любить вас. Ваша божественна сім'я любить вас. Ви ті, хто змінює зараз все у вашій родовій лінії, наповнюючись світлом і любов'ю. Ви наповнюєте свій рід до істоків і усі покоління від вас. Підійдіть ближче до джерела світла і попросіть Бога наповнити світлом все ваше дерево роду. І освятяться всі ті, що на землі, і освятяться всі ті, що в Божественному домі. Направте їм всім свою любов. Всі душі цілісні і світлі Творця проявлені. Побудьте в світлі Бога стільки, скільки вам потрібно. Ви можете приходити сюди в будь-який час за вашою потребою. Брама буде відкрита та завжди. Її охороняють Архангел Михаїл, Архангел Задкіїл, та прибуде з вами міцна віра у створенні раю на землі. Ми вам дарували благодать трансмутації реальності, бо тільки ви, возлюблені діти Бога, втілені на землі, можете зараз створити реальність світла і любові.
Ми любимо вас і аплодуємо за вашу сміливість, рішучість і жагу до волі і свободи. Так відчувайте себе вільними духом. По істині Творця ви є такими. Я вам дарую молитву, яку я возносив до Бога. Возлюблені діти Творця, молитва моя звучить на вашій мові так. О мій Божественний Отець, о дихаюче життя, ім'я Твоє сяє повсюди. Прошу, вивільни простір моїй підсвідомості і посели туди Твоє разом Бог я можу зараз. О мій Божественний Отець, о дихаюче життя, прошу, звільни мене від вузлів моєї карми, як я знімаю судження з інших. О мій Божественний Отець, я дякую Тобі за те, що Ти вирощуєш хліб, духовний і матеріальний в мені, і годуєш усіх своїх дітей. О мій Божественний Отець, я дякую Тобі за дар перебувати тут і зараз. Прошу, звільни мене від мари мого минулого досвіду. Прошу, звільни мене від тривог мого майбутнього. Тільки дар перебувати в Тобі тут і зараз. Я є тут і зараз. Я є присутність Бога в собі. Назавжди, назавжди, назавжди. Все, що не відповідає істині Творця, хай вийде з усіх ваших тонких тіл і фізичного тіла. Хай вийдуть і трансформуються усі страхи. Дух, сповнений світлом і любов'ю, увійде в усі ваші тіла і буде діяти вас, і буде вести до найвищого вашого блага. Пустіть Бога в себе.
Відчуйте Бога в собі. Ваші стопи коснуться землі. Отець бажає, щоб ви були щасливі. Пустіть чистоту в свої думки. Бог – це тільки світло, любов і добро. Все інше не від Бога. Любіть себе, один одного любіть. Усе божественно любіть. Дари Бога, дари землі, ваші дари. Земля була створена для вас з любов'ю. І всі наші галактики. Ідіть і отримуйте досвід, такий цінний для вашої духовної еволюції. Благословляю вас, возлюблені діти Бога. Люблю вас, Ісус. Ступайте і святкуйте вічне життя. Я живий. Життя, життя, життя. А тепер повертайтеся до кристальних сход. Тримайтеся за поручні. Ми повертаємося до землі, до вашого тіла фізичного, до вашого тіла ментального, до вашого тіла емоційного. Потихеньку відчувайте свої руки, ноги, потихеньку відкривайте свої очі. Ви пробуджені до духовного життя, до життя світла і любові. Обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія.